Одинадцятикласник Іван Тюрменко здобув третє місце в обласній олімпіаді з математики.
За твої досягнення, за те, що ти прославляєш школу, район і сім'ю.
Куплю собі якісь довідники по математиці, щоб надалі отримувати премії і займати призові місця.
У Брусилівській гімназії такі ж заохочувальні премії отримали більше десяти учнів. Викладачі просили допомогти з навчальним обладнанням і вже за кілька днів отримають від благодійника мультимедійну дошку.
Увага до обдарованих дітей має сьогодні бути наріжним каменем сучасної української освітньої доктрини. На жаль, поки що цього не спостерігається, принаймні як державної політики. Тому благодійний фонд і я особисто поставили собі за мету е, підтримувати дітей обдарованих. Механізмом такої підтримки обрано заохочення, зокрема заохочення, грошове заохочення, направлення дітей, можливо, за кордон, таборі міжнародні.
Започатковану премію цьогоріч отримують майже триста старанних школярів, каже Микола Оніщук. Сільським школярам він передав і страхові поліси на випадок травматизму. Відвідуючи сільські громади, благодійник пропонував долучатися до акції благоустрою. У селах продовжують встановлення міні-контейнерів для збору сміття, а Брусилівській районній лікарні на прохання колективу передано і газонокосарку.
І ми п'ятого квітня посадили свій парк. Там буде рости трава, будемо прибирати територію, щоб вона була гарна і впорядкована.
Під час зустрічі йшлося про медичне оснащення нової лікарні. Медичному закладу передано глюкометри. Та, виявляється, приймальне відділення працює без вкрай необхідної апаратури.
Ми відкрили нов-, нову лікарню і відкрили вперше за останні десять років приймальне відділення. Приймальне відділення потребує оснащення. І карді-, електрокардіограф нам вкрай необхідний. Ми беремо електрокардіограф, скажімо так, то в реанімації, то в терапії, то в хірургії, а це вкрай незручно для медичних працівників.
На протязі трьох-чотирьох днів наступного тижня, за всіх умов до травневих свят, клініка отримає електрокардіограф.
Фонд Миколи Оніщука підтримує і сільські амбулаторії обладнанням та коштами на медикаменти.